Ритми. Що таке ті срані ритми? Що це за слово таке? І чому ніхто не пояснює, що означають дитячі ритми? Насправді, коли моєму малому було всього кілька місяців, я дуже сильно задавалась питанням, що таке ті ритми. І коли блогери, які розповідали про виховання дітей, робили якісь опитування, вони завжди розповідали, що ритми – це основа всього. Це у вас не криза 4 місяців, це ритми. І я не могла зрозуміти, та що ж таке ті кляті ритми, що це взагалі таке, як з ним розібратись, чому ніхто не може зробити просте відео, де скаже ритми – це ось це і ось це. І моєму малому вже 3. Я дійсно вважаю, що ритми – це основа всього в житті з дитиною. І ось я роблю те саме відео, що ж таке ті самі ритми. Якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, то дуже раджу підписатись, тому що там дуже багато корисного. А також обов'язково поставте лайк або коментар цьому відео для того, щоб його побачило якомога більше мам, яким ця інформація буде в нагоді. І поїхали! Ритми – це дуже проста штука. Це співвідношення часу бадьорості і часу сну дитини. Зараз я вам поясню, що це таке. Насправді, ритми дійсно вирішують дуже багато проблем. Вони вирішують і проблеми з істериками малої дитини, і проблеми з тим, що дитина погано спить, крутиться вночі, прокидається посеред ночі, або дуже погано вкладається спати. І всі ці проблеми можна вирішити лише одним – ритмами, правильними ритмами дитини. Я вам ось тут кріплю табличку з основними дитячими ритмами. І зараз буде магія, тому що саме це трактування таких табличок, ви могли їх бачити у багатьох блогерах, але ви точно не бачили мого трактування, тому що я його вивела після того, як пропрацювала з величезною купою мам, з якими ми саме налаштовували ритми. Отже, якщо ви бачите в табличці таку норму, як час бадьорості 1 чи 1,5 години, то ви маєте розуміти, що найперший час бадьорості, той, який після нічного сну, він буде сильно менший, ніж вказано в табличці. А це означає, що після того, як дитина прокинулась з нічного сну, її час бадьорості, наприклад, буде 40 хвилин, це менше, ніж вказано в табличці. І коли вона поспить перший денний сон, її час бадьорості буде трошки більший за її перший час бадьорості. Тобто перший час бадьорості в нас є найменший, далі трошечки більше, на 5, 10, 15 хвилин. Наступний час бадьорості після другого сну ще трошечки більше, на ще 5, 10, 15 хвилин. Можливо, десь всередині дня, якщо дитина дуже мала, ми дійдемо до цієї табличної норми.
І аж під вечір, коли ми плануємо вкладати дитину в нічний сон, коли в неї останній, найостанніший час бадьорості, в неї може бути час бадьорості більший, ніж вказано в цій табличці. Тобто не 1,5 години, а, наприклад, 2 години. І тоді ваша оця орієнтовна норма, яка вказана в табличці, буде для вас таким маятником десь посередині дня. І ви будете розуміти, що оцей маятник вам треба ще розхитати, зменшити зранку і збільшити звечері. І тоді, дивлячись на табличку, ви зможете саме ці ритми часу бадьорості підлаштувати під вашу дитину. А ще ви зможете підлаштувати, якщо дитині, наприклад, усього 3 місяці, то звісно, що ми орієнтуємось на першу норму на 1 годину, а якщо дитині вже близько 6 місяців, то ми орієнтуємось ближче до 1,5 години і розхитуємо цей маятник від 1,5 години, тобто трошки менше за 1,5 години, трошки більше за 1,5 години. І розумієте, тоді вам всі ці таблички справді починають давати результат, тому що ви починаєте вміти їх читати. Таких табличок викладають дуже багато, і всі вони плюс-мінус однакові, і всі вони не спрацьовують, якщо не розуміти, що зранку в дитини накопичено мінімальна кількість стресу. В неї ще немає гормонів стресу, які засіли в її організмі, тому дитина може бути бадьорою всього зовсім трошечки, зовсім трошечки. І тому, власне, навіть коли дитині 2-3 роки, все одно її перший час бадьорості, він менший і за другий. Тому що ближче до вечора, протягом всього дня в дитини накопичується велика кількість гормонів стресу. І їх ввечері вже так багато, що дитина може бути бадьорою набагато більше. І в цьому ж є і проблема, тому що якщо забагато цих гормонів стресу, то дитину дуже складно вкласти, тому що вона просто перенавантажена, в неї починаються істерики або коліки перед нічним сном. Тому ось друге правило, яке допоможе вам з ритмами. Правило називається так. Якщо ваша дитина ще хоче гратись, в неї ще багато сил, в неї ще багато енергії, вона в гарному настрої, вона лежить, крутиться, не засипає, вона дивиться на вас і нічого не відбувається, вона не плаче, в неї все класно, то, скоріш за все, її ритми замалі і їх треба збільшувати вам. І якщо ж ваша дитина перед сном вже істерить, капризує, вона вже ніяка, вона вже варить воду, вона вже абсолютно нічого не слухається, в неї тільки шум, крик, гам, і взагалі її неможливо вкласти, то ці ритми для вашої дитини завеликі. Я планую зробити окрему лекцію про те, як вкласти двохрічку або трьохрічку спати, тому що там окрема магія, але для малюсіньких дітей ці правила спрацьовують 100%. І на додачу останнє найголовніше правило, яке вам допоможе вкладати вашу дитину будь-де і завжди, І воно звучить так. Тепер ви відповідальні за ритми вашої дитини. Не ваша маленька дитина відповідальна за свої ритми. Вона ще не вміє зупинятись, в неї ще немає кнопки «Стоп», вона абсолютно не знає, як це заповільнюватись, її нервова система такого не вміє. І тепер саме ви її ритми. Саме ви слідкуєте за часом, саме ви знаєте, коли вкладати вашу дитину, саме ви знаєте, що ще 5 хвилин і треба дитину годувати, а потім вже вкладати спати. І саме ви за цим всім слідкуєте. І, на жаль, <laughs> або на щастя, так буде перші кілька років. При цьому ця схема дасть вам 100% потрапляння у дитячі ритми, тому що ви будете чітко знати, коли дитині вже час спати, коли ви можете спланувати свій час на себе, свою роботу, свій відпочинок, свій час з чоловіком, і ви чітко будете розуміти, що і коли ви можете зробити. І це величезна проблема, бо багато хто вважає, що за ритмами може слідкувати сама дитина, що їй просто треба побільше вигуляти, щоб краще заснути. Але це не так. Дитина не вміє заповільнюватись. І при тому, чим більше в неї гормонів стресу, тим гірше вона буде засипати і тим жахливіше вона буде спати вночі. Тому ця схема з вигуляти малу дитину, щоб вона краще поспала, вона не спрацює, вона дасть вам абсолютно зворотній результат. І ви отримаєте дитину, яка мільйон разів прокидається за ніч. Не раджу цього нікому, тому що це жах. І навіть мама новоспеченої дитини має класно спати. І одразу скажу про те, що ви бачите за табличкою, що дитина завжди має прокидатись 4-5 разів за ніч. Це є абсолютна норма в будь-якому віці. Років до 3 вже ці прокидання мають скорочуватись, але до 3 років це норма. Проблема починається там, де ваша дитина частіше прокидається. І на це завжди 100% є причини. Ніколи не буває такого, що дитина прокидається просто тому, що вона хоче прокидатися. В неї завжди є або причини для стресу, або причини для переживань, або причини перевірити, чи мама взагалі десь тут є, чи я її загубив назавжди. В неї завжди є якась проблема, яка змушує дитину прокидатись частіше. Я робила про це лекцію на 2 години. Це must have, це база, це просто та інформація, яку потрібно знати кожній мамі ще до народження своєї дитини, тому що вже з перших днів за цією інформацією треба дитину вкладати спати. І якщо у вас є якісь питання до прокидань дитини, до вкладань дитини до 3 років, будь ласка, я вам дуже раджу цю лекцію, тому що вона відповідає на все. Вона розповідає набагато детальніше, ніж в цьому відео, про ритми, про те, як їх знайти, як їх відшукати, і про те, чому не потрібно постійно вести щоденник дитячих снів. Ніколи.
Це може бути малесенька практика для вас десь на один тиждень, і потім ви це забуваєте. Тому що саме ви маєте розуміти ритми вашої дитини, а не якийсь щоденник вам має про це сказати. Бо щоденник в жодному разі не зможе підлаштуватись під вашу дитину так, як зможете ви. І жоден експерт не зможе дізнатись справжні ритми вашої дитини так, як зможете це ви. Тому ця лекція дає такий ключ для того, щоб ви розуміли вашу дитину якнайкраще. І для того, щоб вона завжди дуже швидко, за 5 хвилин вкладалась спати. І у вас був максимально спокійний час на себе і максимально мало нічних прокидань. Тому, якщо ви ще не підписані на інстаграм, дуже раджу, приходьте, поговоримо. І в коментарях напишіть, чи знали ви, що таке ритми, і чи треба розказати про них детальніше.